Вітання, зустрічайте Ford Escape, автомобіль шістнадцятого року, модельний рік сімнадцятий, один і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка передач, в класній комплектації, є повний електропакет, мультикермо, шкіряні сидіння з регулюваннями, клімат-контроль. Тобто сто тридцять тисяч пробіга в даному варіанті, м-, мультимедіа максимальна з навігацією. Кого зацікавить такий варіант, ціна даного автомобіля десять, десять сімсот доларів. Це є самий низ, в принципі, ринку. Для підписників каналу Шкода, що не VAG буде знижка. Також, дивіться, є от розеточка така відразу собі. Кого зацікавить такий Ford Escape, телефонуйте до продавця. Камера також присутня, тому всім бажаю вдалих покупок, вдалих продаж. Всім добра. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG.